Вітаю, студія! Привіт, телеглядачі! Ми продовжуємо вас знайомити з неймовірними вінничанами, які кожного дня наближають Україну до перемоги. І сьогодні ми поспілкуємося з волонтером Юлією. Добрий ранок вам!
Добрий ранок, Тетяна.
Отож, розкажіть, будь ласка, в який момент став переломний для вас і коли ви вирішили займатися саме волонтерством?
Насправді почала займатися волонтерською діяльністю з перших днів початку війни. Тобто склалося так, що мій рідний брат, він одразу в другий день війни він пішов як добровільцем. І ну, в мене був такий зв'язок з військовими, тому що я розуміла, що потрібно. Тобто ми постійно комунікували, він інформував, що для них потрібно. І от, ну, це, напевно, стало причиною цього, тому що ми вирішили, що нам потрібно фінансування, потрібні кошти. І перше, що я вирішила, це звернутися до спеціалістів моєї IT-компанії, в якій я працюю, і, звісно, не відмовили. Тобто, ну, це було насправді не дуже легко, тому що я не з тих людей, які звикли там просити кошти.
Угу.
Я, ну, незалежно, я люблю заробляти кошти, а тут, виходить, мені доводиться бути в такій ролі, що я приходжу, кажу, будь ласка, допоможіть.
Дайте.
Дайте, так. І це, ну, дуже таке незвичне відчуття, але коли я вже там сформувала лист, я надіслала лист на всю компанію, так у нас було прийнято розсилати листи, і спеціалісти включались в це, і вже кожен допомагав один одному. І це таке, знаєте, відчуття, коли ти хвилюєшся, надсилаєш цей лист і така думаєш, а що ж подумають, а як це сприймуть? І буквально через 10 хвилин на мою картку починають падати кошти. І я брату там пишу, кажу, вже стільки допомогли, вже те скинули. І, ну, я дуже вдячна, насправді, спеціалістам IT-компанії. Я просто попередньо працювала в одній IT-компанії, зараз я перейшла вже в іншу IT-компанію.
Угу. І там, і там вам вдавалося збирати кошти, правильно?
Правильно, да. Перша IT-компанія під назвою «Інфопульс». Спеціалісти дуже залучено і чудово допомагали. Ну, за перший раз я можу навіть сказати, що ми зібрали там 100 тисяч гривень. Це дуже велика сума.
За скільки днів?
Ну, мабуть, десь за тиждень, можливо, навіть раніше, я точно вже не пам'ятаю.
Угу.
І ми одразу почали купувати щось. Це було в перші рази важко, тому що ми не знали, де знайти амуніцію. Я взагалі не розбиралась в цій амуніції. І тут знайшовся мій знайомий друг, ми з ним зараз досить так близько дружимо, він перебуває в Польщі, він був до війни там ще.
Угу.
І він почав допомагати волонтерською такою справою. Хоча він хотів повертатись в Україну, типу їздити тут, волонтерити, але вирішив, що все ж звідти він допоможе більше.
Угу.
І це дуже було зручно, тому що він розуміється на цьому, і він завжди ходив у магазини, і так і продовжуємо з ним співпрацювати. Все, що потрібно, завжди я пишу: Сергій, там потрібно те, те, він мені купує і передає. Вийшло так, що Об'єдналися всі. Ну, я спілкуюсь з різними людьми з різних сфер. І виходить, ми всі об'єднались, і кожен на що має, як би сказати, потенціал, в чомусь здібний, той почав це проявляти. От, наприклад, інший мій друг, теж Сергій, він водій, і він має власні автобуси, і він почав возити людей за кордон. І звідти привозити гуманітарку.
Угу. Тобто всі був такий час, коли всі, ну і зараз продовжують групуватися. Де ми дійсно покорили весь світ тим, що українці нездоланні, єдині і одна родина. Але ось вперше, можливо, ви пам'ятаєте, це була саме амуніція яка? Що ви вперше придбали?
Я пам'ятаю, звісно. Саме перше, що ми придбали, це був дрон. Також долучилися до покупки дрона друзі, тому що я не розуміла, як можна там на польських сайтах обирати. Ми ще обирали, щоб зекономити, ми хотіли, щоб це був дуже дорогий дрон, ми купували його беушний.
Угу.
І долучилися друзі, які розуміються на цьому, і допомогли там забронювати, і допомогли доставити. Коротше, всі під'єднались. Це був дрон. Також ми купували тепловізор, це перші такі покупки.
Угу.
Ми купували форму для військових. Тоді була ще зима і потрібно було взуття, ми купували берци. Ми також, я пам'ятаю, що частину коштів витратили на паливо, тому що хлопці постійно їздили на тренування і потрібно було, ну, на паливо також.
Угу. Тобто ви закривали ось такі типу потреби, і ви саме спеціалізувались на одній частині, так? Частині вашого брата, чи потім згодом до вас почали звертатися інші військові?
Ми спочатку так спеціалізувалися саме на частині брата і допомагали цим хлопцям, і ми, ну, точно знали, куди це все йде, що це дійсно надійно.
Угу.
Хоча я, ну, не думаю, що хтось там намагається щось, але, ну, ми знали 100%, що це надійно.
Угу.
І після того, коли, до речі, ще після того, коли я запостила інформацію в IT-компанії, я ще почала писати в соцмережах. Ну, вирішила, що також в мене в друзях дуже багато підписників, людей, з якими я подорожую. Ти не можеш не скористатися ось цим, коли ти знаєш, що в тебе є хороші люди, які теж хочуть допомогти, але, можливо, не знають, куди під'єднатися. І я вирішила писати в соцмережах пости, що ось ми там вже зібрали таку суму, продовжуємо збирати. І дійсно, коли ти виносиш таку інформацію на загал, якомога більше людей дізнається, і до нас почали звертатись і інші військові.
Угу.
Почали далі збирати іншому підрозділу бійців, з якими ми вже познайомились насправді в ході війни.
І ми допомагали і також тепловізори, різну амуніцію, там підсумки, таке. І почали збирати на автівку. Це така велика покупка, ну, як для мене, на мою думку.
Угу. То ви купили її чи ще ні?
Ми саме зараз в процесі покупки, да, і ми вже маємо успіх, тому що ми вже зібрали кошти.
Ага.
В нас дуже цікаво вийшло, бо, знаєте, нам потрібна була не проста автівка, нам потрібна була багі. Військове авто, так.
Ага. Угу.
І, ну, насправді я почала вичитувати, що це за машина, як нею користуватися, для чого вона. Почала про це постити пости. Сума для автівки потрібна була дуже велика. Ми почали дізнаватися в різних спеціалістів, хто на цьому спеціалізується, що можна зробити, за яку суму, за який термін. Ну і почала обирати для себе оптимальний варіант, щоб і вона надійна була, потужна, бо для різних бойових завдань підходить насправді різна багі. І виходить, ми вже оприділилися з цим авто, і це потрібно було зібрати 8-9 тисяч доларів. Зрозуміло, що одній, ну, мені назбирати неможливо таку велику суму, тому що я там не такий розкручений блогер, я собі звичайна людина, як і усі.
Угу.
Але мої друзі всі доєдналися до цього збору.
Скільки взагалі пройшло часу, за скільки ви назбирали 8-9 тисяч доларів, так?
Потрібно було так, 8-9 тисяч, але склалося трохи незвичайно, я вам чесно скажу, тому що в ході збору до нас приєдналися ще волонтери, які пообіцяли нам допомогти з покупкою багі.
Ага. Угу.
Ну, тобто нам потрібно їм було дати невелику суму коштів, вони пообіцяли, що так, основну суму закриють там своїми коштами і доставлять нам її за кордону.
Угу. Докладуть. Ага.
Тому ми, типу, як переграли цей план, вже вирішили не брати цю багі, яка в Україні, а брати ту, яка з-за кордону, тому що це буде нам швидше по часу і дешевше по сумі, так як нам просто допомагають інші волонтери.
Угу. Угу.
І виходить так зараз, що ми купуємо дві автівки.
Супер.
Насправді.
Два баги саме? Чи баги і позашляховик?
Ми купуємо багі, так, і позашляховик. І позашляховик саме буде вже, ну, ось на днях у Вінниці.
Ми змогли зрозуміти, що ви почали свою діяльність і вже, можна так сказати, у вільний час займаєтеся волонтерством протягом 6 місяців. Це складно, постійно завжди збирати кошти, пишуть військові, треба, і я так розумію, що пишуть різні військові, і потрібно вибирати, кому ти саме можеш там, наприклад, взяти і ці кошти віддати, купити тепловізор. Чи не було у вас внутрішнього вигорання? А якщо було, то як ви з ним боролись?
Ну, насправді, в такі моменти, от коли починає з'являтися внутрішнє вигорання, починаєш думати, а як же ж військовим, а як же ж людям, які втратили свою домівку, які переселилися, і взагалі хтось втратив дім, хтось втратив близьких. І в такі моменти ти збираєшся і думаєш, та ну, яке може бути вигорання, ти маєш працювати. Ну, коли в мене є ресурс на це, я маю його використовувати, я не можу просто сісти осторонь і нічого не робити, якщо в мене всередині є вже питання, як треба це все вирішити. Тобто є розуміння, як організувати, з ким поспілкуватися.
Кого попросити, кого долучити. Ну, ти не можеш просто стати і стояти осторонь.
Дуже класно, що є такі люди, як ви, адже, ну, знаєте, простіше було б задонатити кожен день там по 50, 100, 200 гривень і собі все, і сидіти спокійно, думати, що все. А ви працюєте, ви гуртуєте людей, знайомство нові і впевнені, що після закінчення війни інші волонтери, які з інших міст, взагалі зроблять свою тусовку, об'єднаються, зустрінуться і будуть святкувати перемогу. Ще раз вам дякуємо за інтерв'ю, за те, що робите. Ви також можете допомогти зібрати кошти Юлі. Все, що потрібно, це перейти на Фейсбук-сторінку і Instagram. Ви бачите посилання внизу. Давайте Україну наближати до перемоги разом. Студія, передаю вам слово.